Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді преміум танк 8 рівня Tornvagn. На даний момент він продається в магазині лише в контейнерах, 12 контейнерів коштують $60, $60 це приблизно 2000 гривень. Я граю з Apple, якщо ви граєте з Microsoft або Android, можливо, це буде трошки дешевше. Але загалом питання, чи готові ви витратити 2000 гривень на преміум танк 8 рівня? Я надію, що в даному відео я дам відповідь вам на це запитання. Але перед переглядом відео хочу попросити вас віднестись до відео з розумінням. Це моє перше відео в такому форматі. Можливо, будуть трабли з моєї сторони, можливо, будуть трабли зі сторони мого непотужного комп'ютера. Навіть неможливо, а я більш чим впевнений, що буде 30 FPS, що буде мило, що будуть фрізи. Але попрошу поставитись до даного відео з розумінням. Та прожати лайк, це дуже мене підбадьорить. І я буду з бадьорістю збирати на новий комп'ютер. Давайте перейдемо спочатку до характеристик даної машини. Почнемо з гармати. Гармата. Що мені сподобалось в даній гарматі? Мені сподобалась точність. Точність дуже класна, точність на рівні Льови. Всі ми знаємо, що Льова — це один з найточніших та найпробивніших танків 8 рівня. Тяжких танків 8 рівня. Точність дуже класна. 2000 ДПМ з альфою 400, в принципі, також нормальні показники. Мінус 10 і плюс 20 моє почтення. Це дуже класні параметри. Взагалі дозволяють грати від любого рельєфу. Що мені не сподобалось в даній гарматі? Не сподобалось мені пробиття на базових снарядах та пробиття на голдових снарядах. Дивіться, преміум танк позиціонує себе танк, на якому ви будете фармити. 227 мм не дозволяє вам нормально пробивати тяжкі танки та, допустим, такі ПТ, як ЦЦ-64. Ну, ви зрозуміли, тяжкі танки загалом. Ви будете змушені використовувати голду 265 мм. Не сказати, що 265 мм на 8 левелі це також класний показник. Ну, все одно. Ви будете змушені використовувати голду. Якщо ви використовуєте голду, зрозуміло, що ваша дохідність буде набагато нижче, чим ви використовували б звичайні снаряди. Тому, якщо ви плануєте купувати даний танк як танк, на якому ви будете фармити, не треба так робити, тому що це хрінова ідея. Далі у нас динаміка. 660 сильний мотор, значить 44 тони, в принципі, непогано. Не сказати, що танк прям спідіончик, але, в принципі, ну, непоганий показник. Тим більше, максималка 37, там, якщо ми розженемось з горбіка якогось, це, в принципі, нормальний показник. Порадувала швидкість назад. 14 км – це непогана швидкість для тяжкого танка. Для тяжкого. Також не порадувала мене швидкість обертання на місці. 38 градусів – це також не досить прикольний параметр.
Так, далі. Далі, дивіться, ми оглянемо броню, але ми оглянемо броню не так, як всі. Ми оглянемо броню по-своєму. У мене комп просто не витягне зараз говорити про танк і включати реплей. Тому я включу реплей просто вже на монтажі на фоні. Давайте я буду говорити просто по пам'яті. Дивіться, башня нашого танка та ВЛД горить повністю красним. Ніякі оптичні прилади, ніякі всякі козирки, оці, що обманки сірим горять, вони не пробиваються, взагалі не пробиваються. НЛД дуже легенько пробивається, люба ЛТХ може вам туди засадити. І хочу вас звернути вашу увагу на форму башні. Вона в нас квадратна. По бортам башні, якщо мені не змінює пам'ять, там 90 мм. Якщо ви повертаєте башню хоч чуть-чуть вправо або вліво, вам туди залітає снаряд. Тому стараємось в бою тримати завжди башню, лоб башні завжди до ворога, щоб він вам не пробивав борти башні. Туди дуже легко пробити. Катки в нас дамаг не тримають від слова зовсім, тому не раджу танкувати ромбом від кута будівлі. Що стосується борта та корми, тут взагалі питання відсутні, тут любий фугас до нас заходить в корму на фулочку. Загалом я хотів би підсумувати. Дивіться, ви будете на цьому танкі змушені їздити постійно з СТ, бо при грі в місті ви просто не зможете нормально грати. Вас будуть постійно цілити і постійно пробивати. Єдине, потрібно використовувати ваші сильні сторони. Сильні сторони – це гра від рельєфу, тому ви будете змушені їздити до СТ. За СТ ви успівати не будете. Ваша максималка 37 км просто не буде дозволяти вам співати за середніми танками. Тому ви будете приїжджати або вже коли ваші СТ вже злються, або тоді, коли ваші СТ вже продавлять направлення і поїдуть далі. Тому я рахую це суттєвим недоліком даного апарата. Плюс до того, якщо ви навіть поїдете в місто, ваше пробиття просто не зможе вам нормально давати грати проти тяжких танків. Я не кажу, що танк просто повністю, ну, гімно. Ні, танк нормальний, не імба, нормальний танк, середньостатистичний танк, статистичний танк. Але 2000 гривень за преміум танк 8 рівня, який не нагибає в рандомі. Чи вартий він того? Я рахую, що ні. Можливо, якщо у вас інша думка, можете написати це в коментарях. Я надіюсь, я вам допоміг зробити вибір, чи потрібен вам танк цей чи ні. І чекаю вас в наступних моїх відео.